Для всех нас война. Напротив, 173-й дом, для него войны нет.
Нас не устроят ваши ответы. Что нам тогда делать? Перекрывать улицу?
Свет отключают, утром дали с 3:30 до 7 отключили, с 7:30 до 11 дали, в 11 отключили, теперь до 18. Продукты в холодильнике пропадают, техника разряжается. Я работаю дистанционно онлайн. То есть у меня ноутбук максимум 2 часа, все.
Я пришла для того, чтобы как-то урегулировали графики, не было отключений на целый день, и были отключения во всех домах, то бишь. Масса домов не отключаются, никто ничего не делает. С пятницы Федоров обещал решить эти вопросы, хотя бы начать их решать, никто ничего не решает. Как не отключались у нас на космосе дома, которые я лично вижу, знаю, так они и продолжают не отключаться.
Я так думаю, що тут ви постоїте 10-15 хвилин, можливо, розійдетеся. Там ви почуєте реальні відповіді на ваші запитання.
З 15 до 20, це коли пік черги. Що стосується кількості черг, я вже зосереджував увагу на тому, що це рішення приймається на вищому рівні у залежності від існуючого на дану годину балансу між генерацією та споживанням. Останнім часом була значна кількість масованих ракетних, дронових атак, що призвело до майже практично відсутності генерації в нашому регіоні. Ми із донора електричної енергії потихеньку переросли у такого потужного споживача. Кількості черг і черг. Так, дійсно, 2,5 черги, з 2 до 7 – 2 черги.